Веземо туди бійцям любов і тепло, веземо їжу, а найголовніше – веземо віру у те, що отак в маленькому містечку на Хмельниччині, у Старокостянтинові, б'ється величезне серце людей, благодійників, волонтерів, які спільно рухаються до перемоги. Ну, а поезія? А поезія – це те слово, яке було спочатку і буде до кінця. З вашого дозволу, нехай зараз ця поезія прозвучить. Ну, отака весняна, тепла. Війна закінчиться. Повернуться додому всі ті, на кого чекають. Будуть народжуватись діти, будуть колихати дітей і розповідати про те, як воювали, і про те, як чекали на рідних воїнів вдома. Воїне, рідний мій, шлях твій далекий, може, огненний він, може, в душі зимно тобі. Нехай крила лелеки зів'ють молитву з моєї душі. Може, кидають в лице суховії, може, біду напророчать стежки. Темно тобі, нехай світять надії в небі високім, як з воску, свічки. Там, де геройство буденне, як доля, котиться пругом війни зорепад. Ти тільки йди, не впади серед поля. Ти лиш живим повернися назад. Боляче, може, тобі між вогнями? Холодно, може, тобі серед злив, ти тільки йди. Полини стануть днями. Смертні бої розчиняться літами тим, хто боровся, і тим, хто любив. Рани твої зарубцюються світлом, сльози мої перетворяться в сіль. Діти піднімуть знову ранок над світом, світом, що знає наш поступ, наш біль.
Ангел злітає, і шлях твій тривога. Жереб здійснили за нас без вини. Чуєш мене? Це душа просить в Бога, що ти живим повернувся з війни.